Так, колеги, коліжанки, моє вітання, в нас сьогодні новий відос. Але перед тим, як ви будете зараз дивитися це відео, буду дуже сильно вас просити, тому що забанили мою сторінку в інстаграмі. Зараз люди над цим працюють, щоб її розбанити. І під цим відео я залишаю зараз свою резервну сторінку в інстаграмі, тому там теж дуже цікаво. Обов'язково перейдіть туди, щоб слідкувати за мною онлайн. Ну, як завжди, коротенько, друзі, якщо у вас виникли юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це мій адвокат, це Андрій Яцишин, це один з найкращих адвокатів міста Львова. Тому, якщо у вас юридичні проблеми, до нього по цьому номеру, і він вам їх професійно розрулить. Не забудьте, що я займаюся автопідбором. Друзі, я займаюся автопідбором одноразовими оглядами. Якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не розумієтесь в автомобілях, зараз будете бачити номер телефону. Це мій вайбер. Пишіть мені сюди, я відповім на всі ваші поставлені запитання по автопідбору. Тому, друзі, якщо автопідбір, номер телефону бачите, звертайтеся, підберу, підшукаю вам класний автомобіль. Перевірю кузов, перевірю ходову, діагностуємо пробіг, кручена, не кручена, варена, не варена. Все будете знати про автомобіль, який ви собі надумали придбати. Тому номер телефону бачите, ви його звертайтеся. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і ви його дивитеся відос.
Добрий день.
Добрий день.
Старший сержант поліції Сліпець Богдан Олегович.
Дуже приємно, Руслан. Що це?
Перевіряємо.
Ще раз?
Перевіряємо.
А.
Є телефонне повідомлення, що машина заїхала під знак в ліс.
А ви не місцевий, пане водій?
Ні, я не місцевий.
Пояснюю, що перший раз людина заїхала.
Я перший раз.
А по навігатору їдете чи як їдете?
Та який навігатор?
По, по пам'яті чи як?
Так, і...
Ну, вам пояснили, куди ви маєте здійснити вигрузку.
На газбут.
А адресу яку?
Алло. Ну, я... Добрий день. Де то я є, пане сержант, де то я є?
Січові Стрільці вулиця.
На Січових Стрільців вулиці.
Біля поліклініки.
Біля поліклініки.
Спитайтеся, де конкретно ви маєте здійснити вигрузку.
Де, де то я конкретно маю їхати? Так. Ясно. Стрийська сто чотири контори.
Ну, це взагалі не вулиця Стрийська.
Це було по об'їзній їх.
Ви мали повернути на Франка і по об'їзній поїхати. Ви не бачили знак «Вантаж не заборонено»?
Сказав ото, щоб мене е, супроводжував, ви їдете на вигрузку, вам можна їхати.
Добре, давайте подивимося ваші документи, що все є у вас. Ну, Андрій Петрович.
То на ліс. На дрова.
Петро.
То дрова?
Реєстраційні документи все маєте.
Є, та є все. Давати.
Так, давайте нормально.
Ой, я і перший раз поїхав, блядь, і вона.
Не переживайте, все нормально буде. Що ви не,
А ви ніколи не були в Дрогобичі?
Та я не був.
не хвилюйтесь.
Ви самі звідки?
Зі Львова, зі Жовківський, Жовківський район, і зараз Львів.
Добре.
Так, що то ще я маю вам дати?
Реєстраційний на автомобіль, це.
Все нормально, не хвилюйтесь. Буває таке, що можна не вцілити з першого разу.
Є, так.
Дата є, та от сьогодні грузили.
Де?
Сьогоднішнім числом. Дайте, я гляну, зараз я вам покажу.
Що тут? А, о, є. Та тато сьогодні.
Та сьогоднішнє, хлопці, то я не...
Ну,
Ну,
хочете, може.
так, нормально.
А документи на що ви інспектор забирає?
Що, що?
Та віддайте то водія документи, не треба забирати.
Та я не забираю.
Ні, бо я бачу, вже розгін взяли десь в ту сторону.
Ні, та я мені сказав, просто хочу з пару курсів забирати.
Ви не хвилюйтеся, все буде нормально, не переживайте.
Знаєте, як то в чужому, в чужому одні говорять так, можеш їхати.
Я вірю, все буде добре, не переживайте. Так, друзі, я буду старатися говорити по мінімуму, так, щоб, ну, якось подивитися, що буде, коли просто поводити себе спокійно. Що там, все добре?
Добре. Ну, а вам пояснювали, як їхати.
На другому світлофорі десять метрів і наліво.
На оцьому що був чи що?
Та, де другому світлофорі.
Ні.
О, взагалі не так.
На Стрийську який номер ви кажете має?
сто чотири.
сто чотири, так?
Контора є чи що?
Так.
О, ну туди, от туди мені.
Ну.
Як я звідси можу виїхати?
Зараз ми вам пояснимо.
Може, проведете мене, хлопці?
Може і так, бо ви вже так заїхали, що ви тут ні розвернетеся.
Ні. Ну перший раз, чесно, я перший раз тут.
Аж ніяк.
Не знати, чи ви там влізете, чи ви там поїдете.
Хіба по об'їзні, так.
А де по навігатору, во по телефоні під'їхав ти його. Він мені сказав на другому світлофорі став е, ну, за світлофором десять метрів.
Так, що ви не бачите?
Ну, то він сказав, що можна, е, ви їдете на завод, то я, чи як він казав, е, вигружатися, вам можна, а як мені туди заїхати? От я влип, як то кажуть, по самій...
А от тут. А тут Дрогобича, як
Та, Стрийська сто чотири. Ну так, туди.
Їдемо тоді туди, де ви маєте вигружатися. Ви ж тут не розвернетесь ніяк.
Покажете. Ну, то ви вперед, а я тоді за вами, хлопці.
Хіба так?
То ви водія проведете, так?
Ну тут я іншого виходу не бачу, як тут водій розвернеться. Є тут знак односторонній. Їхати йому знову довкола. <clears throat> Там на місці є та людина, де ви ті торгували зету, так?
Ну так, повинна бути.
Добре, а як це?
Е, поверхня транспорту накладання.
Як ти його виведеш? Через центр?
Зараз.
Ну, треба їхати
Я сказав можливості водія.
через спортивний, чи через спортивний, через Сахарова, тоді виїжджати на Стрийську.
Ні, тут може знати.
Тоді як інакше. Він інакше не вийде, тому що через центр спортивний машин точно не вийде.
Добре, беріть накладну. Їдьте за нами, ви Стрийська сто чотири.
Там є той. Ну, там.
Ми вас зараз виведемо туди і подивимось.
Ага.
Секунду, я ще, бо всі жаліються, що в Дрогобичі дуже погано поліція служить.
Добре, дякую.
Можна ваше посвідчення, щоб бачили, що адекватні хлопці?
Можна.
Сліпець Богдан Олегович до двадцять четвертого. Сидор Василь Володимирович до двадцять шостого. Хлопці, гарної зміни вам, до побачення.